Дівчата, отримали вперше, вперше в Україні немає ніде однотонної мраморної дарничанки. Подивіться, будь ласочка, в коричневих відтіночках. Коричневі, круті відтінки. І сіро, сіро-сині бірюзові відтінки. Дарничанка наша рідненька. Но вона тепер однотонна. А ну ви скажете, що вона не модна? Вона супермодна, тому що немає кайомочки, тому що ніхто не скаже, що це не модно. Однотонний колір, він ніколи не виходить з моди. Подивіться, яка краса. Ви зараз скажете, ковролін, а ковролін ви не постираєте. За цю ціну ковролін ви не постираєте. А якщо постираєте, то ви забудете про нього. А дарничанка, подивіться, будь ласка, ближче. Зайдіть сюди, будь ласка, ближче. Неткане волокно прошите, неткане волокно. До речі, це сьогоднішнє замовлення, дивіться. А? Це сьогоднішнє замовлення. Неткане волокно прошите, стирається, чиститься як завгодно. Ширина є до 2,40, є нестандартні розміри. Стираєш його, чистиш його. Доставочка безкоштовна від 1000 гривень. Служить більше 10 років. Дарничанка, ви ж знаєте. Який би у вас би не був би крутий ремонт, застелили собі одну тонну. Пф, красота. Служить, не переслужить. Килими України. Звертайтесь.